Ого-го-го! Вітаю, мої маленькі дослідники! Це я, ваш улюблений, трохи дивакуватий, але дуже розумний професор Всезнайко. І сьогодні ми вирушаємо у нереально круту космічну подорож. Ви готові? Бо я вже трясуся від захвату. Отже, уявіть величезну лампу. Ну просто гігантське світило. Це наше сонце. Воно таке гаряче, що може підсмажити цілу піцу за секунду. І навколо нього обертаються хто? Правильно, ковбаски, сири, оливки та томати? Ну, звичайно ж ні, це жарт. А насправді планети. І вони ого-го ж які різні. І це вже не жарт. Перша планета від Сонця – Меркурій. Це найменша планета, і там справжнє пекло. Таке, що навіть чайник на ній закипів би миттєво. Та що там закипів? Розплавився. Але вночі там так холодно, що морозиво замерзло б ще більше. Далі йде Венера. Вона схожа на Землю, але уявіть, там іде дощ із кислоти. Ого-го! Добре, що ми тут, а не там. А ось і наша Земля, наша домівка. Тут і океани, і ліси, чого тут тільки нема. І знаєте що? Вона така красива, що якби була в інстаграмі, мала б мільйон лайків. Тож бережімо нашу чудову планету, бо вона справжнє космічне диво. Далі Марс. Ні, не шоколад. Наступна планета від Сонця. Червона планета. Там так багато піску, що можна збудувати гігантський пісочний замок. А після Марсу йде що? Та ні, не Снікерс. Далі йде Юпітер. Велетень. Найбільша планета Сонячної системи. На ній звичайний малюк, ну такий, як ти, важить більше, ніж слон. Ти спитаєш мене чому? Тому що така там планета. Там дуже велика сила тяжіння. Потім йде Сатурн. Ой-ой-ой-ой, які в нього красиві кільця, як у чарівного космічного принца. Уран та Нептун – холоднющі гіганти. Один крутиться на боці, як сонний бегемот, а інший – просто величезний синій міхур.
І остання, найбільш віддалена від Сонця планета Плутон. Вона так далеко від Сонця, що деякі вчені розмірковують, чи належить вона до сонячної системи, чи ні. Вона дуже маленька, навіть карликова. Ні, не тому, що на ній живуть карлики. Просто вона така маленька. Складається вона виключно з льоду і тому схожа на льодяник. Оце так. Ух, я ж захекався від цієї подорожі. Сонячна система – це найкрутіше місце у Всесвіті. Сподобалась наша подорож? Ми ще обов'язково повернемось до різноманітних наукових пригод. І не тільки космічних. Ну що, ви зі мною? Тоді до зустрічі у наступному випуску. І пам'ятайте, наука – хе-хе-хе, це весело!
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.